Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay, місто Львів. Жіноча спідниця, ціна 339 гривень. Блуза 659. Це вже весняна колекція. Такі курточки із екошкіри за 699 гривень. Сукня 459. Така сукня 599 з леопардовим принтом. Сумочка жіноча із екошкіри за 399 гривень. Така курточка за 799 гривень. Кофтина 339 з таким коротеньким рукавом. 269 гривень. Футболка жіноча. Спідниця 659 гривень, джинсова. Така футболочка жіноча 459. Сумка є і в чорному кольорі 599. Така сукня. Так. Ціна 459. Яскрава червона куртка. На екрані виглядає рожева, але вона така насичена червона, яскрава. 699. Такі шорти, ніби як легінси, але шортики. 79 гривень. Акція. Такі штани леопардові 459. Джинси 519 гривень. Такі вже широких багато привезли. Такий варіант ціна. Ціна 799. Знаєте, я собі купила з таких широких, я <laughs> так тішуся, так вже придивляюсь, може ще собі якісь одні купити. Такі з дірками по 619. Також є взуття вже, такі кросівки весняні. Ціна, давайте пошукаємо, 799. Такі штани, легкі, до речі, дуже з кишенями боковими. Ціна 659. Джинси з накладними кишенями за 519, такі 619. Кеди високі, ціна 599. Багато джинсів, такі достойні уваги. 619, 699. Такі світленькі 619 гривень. Такий варіант 699. Ой, згадались мені шкільні роки. Теж були в моді такі всякі вставки. Тут, бачите, збоку є кишенька невеличка. Такі ширші. Ціна. Зараз доберусь і вам скажу.
699. Піджак джинсовий 799. Спідниця джинсова 699. Акція з 13 по 19 березня. Знижка при покупці від 500 гривень на джинси, на всі джинси. Мінус 25%. Що кажете, дівчата, купляти джинси <laughs> чи втриматись від спокуси? Цікаво, чи це тільки ось ці вужчі, але ж пише всі. Треба уточнити в продавців. Блуза жіноча на довгий рукав. Є рожеві, є блакитні. Ціна 459 гривень. Цей матеріал був, бачите, такий як класичний, так? А ці йдуть як мереживом. Ціна 659 гривень. Є в рожевому або у білому кольорі. Так, в смужку полоску 599. Це такі укорочені, що їх не треба заправляти. Такий варіант. Ціна 459 гривень. Є ще в жовтому кольорі. Чорно-білі варіанти 339 гривень у горошок. 269 в таку смужечку. Чорна в білі сердечка за 269 гривень. Оці можна підкотити, такі на 3 четверті. Знаю, для мене ось такий варіант універсальна тканина, тому що можна і зимою одіти, якщо в приміщенні, і можна літом. Не є така жарка. Так, це є з ластівками 269 гривень. Так, в білий горошок. Ціна 339. Ну, є просто біленько. Ціна 339 гривень. Сорочка жіноча. Велосипедки жіночі. Ціна 339 гривень. Є в рожевому, бо в такому, навіть не знаю, що це за колір. Персиковий, мабуть. Підказуйте мені в коментарях. Такий, як персиковий. Нова колекція сумочок жіночих, такі з бантиками, 459 гривень. Теж такий, як ніжний персик, рожевий колір. І в біленькому кольорі. Застібка на магніті. І тут є один відділ без замка, тільки збоку кишенька на замочок. Бачите, так закривається. На один довгий пасок. І така дуже м'яка екошкіра. Супер ніжна.
Такий варіант. Гарно тримають форму. Ціна 599 гривень. Такі мають цікаві елементи фурнітура. Так, добре тримає магніт. Одною рукою навіть складно відкрити. Тут інше пошиття. Бачите, тут є на два відділи розділяється. От. І по центрі є замок. Є ще довгий пасок з такими металевими вставками. Так, наступне. Ось такий варіант. Сумка жіноча з бантиком. Ціна 459 гривень. Можна і прикріпити на довгий пасочок. Закривається на кнопку магнітну. Цікава фурнітура. До речі, я бачила таку в Аврорі нещодавно новинки приїхали, один замочок. Так, одною рукою трохи незручно. Тут, до речі, шкіра вже не є така супер м'яка, як була в тамтих варіантах. Ага. І це кільце можна при бажанні зняти. Тут такий формат, ніби як карабінчик. Такі малесенькі сумочки жіночі, біленькі за 459 гривень. Давайте подивимося поближче. Так, на кнопку, пасок. Так, тут відділ на замок відсутній, є тільки така кишенька. І загалом один відділ, без замків, без нічого. Такий формат жіночої сумки, вже є ззовні кишеня, накладна, на замок, короткі ручки, є ще в комплекті довгі. І що? І одна кишеня без замка, за це. Але сумка має основний замок, який її закриває. 519 гривень. Великі сумки. Я їх ще називаю сумка шопер. Тут <laughs> з такою сумкою не пропадеш. 699 гривень. Тут можна що хочеш помістити. Замок є всередині, такий замок верхній і що? Так, і з одної сторони є такий зовнішній замочок. Також привезли дуже великий асортимент жіночого взуття. Такий варіант в чорному кольорі. Я б їх назвала балетками, вони досить легенькі, ціна 599 гривень. З такими гострими носиками. І є ще в тілесному кольорі 599. Такий варіант теж 599. І також є два варіанти кольорів. Такі за 459.
Два варіанти кольорів також. А ці, бачите, такі самі. Тут третій колір, а вони йдуть з рожевим підтоном. Камера не передає, але вони один від одного відрізняються. Ось так краще видно. Такі, тут носики йдуть зрізані, такі більш рівніші. 459. Мають трохи запах, <laughs> аж мені дух перебиває. 459 гривень. Але я дуже чутлива до таких ароматів, скажімо так. Лакове взуття. Тут є два варіанти кольорів: тілесний та чорний. Ціна 339 гривень та 339 однаково. Не знаю, як ви, але я не дуже люблю ось такі гострі кутики на пальчиках, бо в мене широкі пальці і тісно, якщо ось таке йде завуження. Ці, наприклад, мені більше по духу. <laughs> Такі шльопки по 459 гривень. Такий легенький квітковий принт. Є в смужечку. Мені здається, що минулого року теж щось схоже було. Чорний колір з білим 459. Чисто чорні. Такий матеріал, як атлас. Ціна 459. Такі більш як гумові капці. Шльопанці капці. Так, дівчачі 459. Така сама ціна 459. Куромі, здається. Чорний колір 459 гривень. Такий варіант. Думаю, що вони всі в одну ціну. Але хочеться все-таки подивитись. 339. Бачите, ті дешевші. З такими милими собачками. Та пульки по 459, Hello Kitty 459. Така досить висока в них підошва. Приємна, не є дуже жорстка. Такі коричневі. Ціна 459 гривень. За 599 гривень кросівки жіночі, біленькі. Такі кольорові 899. Це вже більш весняний варіант. Такі тут трохи продувні. З якими перлинами за 899 гривень кросівки. Мені цікаво, а що ж це є? Ага, воно причіпляється до шнурівки. Бачите, на кільці. Кому не до вподоби, то можна відчепити.
Такі, мабуть, <laughs> найзручніші. Ціна 599 гривень. Вони йдуть і тканині, і підошва. Взув і забув, що взутий. Чорні, рожеві, такі коричневі. Знаєте, мені подобається в Sinsay те, що можна підібрати. Вони як завозять колекцію, то кольори перегукуються, можна зібрати, як це модно казати, капсулу універсальну і поєднувати різні елементи одягу гармонійно. 699 гривень. Такі кросівочки, дуже ніжний рожевий колір. Іде такий перехід. Бачите, дуже гарненькі. Я то нахвалюю, кажу гарненькі, але це суто моя думка. Комусь може бути не гарненьке, це нормально. Бо всі ми з вами різні, і в кожного свої запити. 799 гривень. Такий варіант, це вже із екошкіри. Так, такі коштують 659. З такими золотими вставками позаду. Такий варіант, ціна 599 і є ще біленькі, але і в тих, і в тих біла підошва. Дивіться, які леопардові чи тигрові. 799. Теж вони такі більш закриті, тепліші трошки. А тут тільки вставка тигрова, 799. Сумка жіноча за 339 гривень. Невеличка. Ця, до речі, я купляла минулого року ще з якоюсь супер знижкою, відслужила вона свої гроші. Ціна 219 гривень. Є ще ось в коричневому кольорі. Сумка більша. Ціна 519 гривень. Угу, бачите, тут цікавеньке таке. Сумка в сумці. Можна вийняти, можна вставити і кріпиться на такі кнопочки. І тут закривається на кнопку. А середина закривається на замок. Рюкзаки жіночі. Два кольори. Чорний та такий бежевий. Ціна 659 гривень. Кишеня закривається на кнопку. І основний відділ на замок закривається. І ще є всередині кишенька на замочок. Така. Такі сумки теж вмісткі, в такому ж самому стилі, як були рюкзачки. Бачите, тут є таке тиснення. Такий один великий відділ і збоку кишеня на замочок. Закривається сумка на замок. Ціна 699. Так само 699. Інший варіант 699 гривень. Вона ще має знизу такі, якби ніжки.
Всередині така сама замок і маленька кишенька на замок. Із такої серії ще є рюкзачки. Колір один, світлий. Ємність для зберігання. Знаю, можна як зайчик сприймати вушка, можна як сердечко. До чого ближче, знаєте? Ціна 219 гривень, скло. Такі тарілки з золотою оправою за 219 гривень. Ціла колекція є чашечки по 149 гривень. Склянка ребриста 119. Такі салатники чорні 169. Така ємність скляна 169 гривень. Вона просто меншого об'єму, ніж перший варіант. Таке блюдо глибоке з золотою оправою 219. Це та сама колекція, що й біленькі, тільки чорненькі. Бачите, теж є такі салатники 169 гривень і є тарілки, мабуть, десертні 169 меншого діаметру. Пасхальна колекція для подачі, такі з зайчиками. Дуже такий ніжний зелений колір малюночки. Ціна 269 гривень. Так, ще чашечки ми не подивились з вами. Ціна 119 гривень. Великий об'єм. Але що? Там, де об'єм, там наліпка. Там наліпка 430 мл. Такі чашечки з зайчиками. Ціна 189 гривень. Зайчик не знімається. Є ще із курчатком. Хоча дзьобик більш на каченя похоже, 189 гривень. З єдинорогами 169, з собачкою об'єм більший 159. Чашка із подвійними стінками 189. Ви подивіться, які яскраві чашечки з подвійними стінками. Ціна 169 гривень. Цікаво, чому не все осипалось на низ. Мабуть, товщина інша. Це, мабуть, найкращий варіант з подвійними стінками, який я бачила. Тому що блискітки не так швидко зсипаються, через те, що вони є більші. І є ще в рожевому кольорі. Такі великі чашки, хто любить багато чаю пити. Пасхальна тема. Хані-бані 149. Такі чашечки, вони вже йдуть як матові. Ціна 149 і є ще в рожевому кольорі. Чашка із сюрпризом. <laughs> Дивіться, який єдинорог тут сидить всередині. Ціна 189 гривень. Такий варіант 149 гривень із зайчиками і з надписом теж 149. Більш класичні варіанти, такі ребристі, три варіанти кольорів.
Навіть, по-моєму, 4. Ні, 3. <laughs> Просто в тіні. Такий світло-коричневий, білий та чорний колір. Ціна 119 гривень. І дуже багато кольорів чашок з золотою оправою. Просто мега багато. Ціна одної чашки 149 гривень. Можна доєднати до тої колекції, що було ось там тарілочки.